Всім привіт, підписники мого каналу. Сьогодні ми знімаємо снайперів. І зі мною моя команда. Ну, як і зазвичай, ми починаємо. У вас, напевно, виникне питання, що я підготовив на цю серію. А сьогодні я підготовив дуже цікаве. Зараз я вам покажу. Я спочатку вдягну броню, щоб мене ніхто не завалив. Я підготовив дуже багато пушків. Звичайно, у нас є отакі пістолети, але вони мені сьогодні не понадобляться. У мене сьогодні є більш тяжча артилерія, повний арсенал боєприпасів і ракет. Тому сьогодні буде велика річ. Тому я раджу моїй команді підготовитися, тому що сьогодні буде. Але спочатку. Так, да, в мене є дуже багато цікавих речей, але. <laughs> Мінус один. Відразу мінус один. Та я вважаю, що це нормально. Я, звичайно, хотів оце спробувати, тому що це дуже жорстка штучка. А все ж таки в мене є дуже цікава штука. Тому що, якщо зробити отак і отак. Хтось є взагалі? А. Боже! Добре, ми продовжуємо далі. <laughs> Ой-ой. Я продовжу далі, тому що це дуже смішно, але. О боже, а що залагало у мене? У мене ще хтось стріляє? О боже, <laughs> вони стріляють, я не розумію, що відбувається. Це, напевно, найкраща серія просто снайперів. Зараз я піднімуся. Дайте мені хвилинку, тому що я взагалі не можу піднятися по воді. Якщо мене ще не завалять. Стріляє. А, ну в принципі, відразу. О боже, я ж. У мене ж немає цей. Так, мінус двоє. Мені треба просто піднятися по воді. О. Я просто в себе стріляю і все. Тому простіше саме зробити це так. Привіт, п'явка.
Ще мене стріляють, але це, напевно, найцікавіша серія снайперів, тому що пів карти в нас вже немає. Ну і в мене немає також мої базуки. Вона впала. Вони ще стріляються. О, ні. Я знову в себе просто залупив. Ну, в цьому раунді я переміг. Так. Так, ну ми далі продовжуємо знімати. Поїхали. Ховаємося. Але все ж таки в мене є дуже цікава ракета. Це ядерна ракета. І ще також у мене є отака ракета, яка з управлінням іде. То в мене стріляє. В ямі половина сервера. Ха-ха. Цікаво, чи є хтось в ямі. Я, напевно, стрельну ще раз. О, мінус двоє! Відразу мінус двоє. Андрій, отримуй там. Мінус Андрій. Ну, тут вам можна два рази відродитися, тому все спокійно. Бачу піявку. А, ні, це глічі Void. Попав в нього. От не можу попасти. А от якщо ядерку кинути, ну то відразу до побачення.
Слушай, а ловко ты это придумал.
Хтось у мене ще стріляє.
Я даже вначале не понял.
Стріляємо теж в нього.
Молодец.
Мінус 2 я зараз. Мінус 3! Це просто хедшот. <laughs> Клас. Погано, що Фентезі Бро немає, так би зняв би з нами цікаве відео. Але окей. Так. Хто ще живий є, чи вже нікого? О! О! От де моя базука! Окей, я її знайшов, але вже не потрібно. Так, де всі?
О, мінус Андрій! Ну, кидаємо ще раз ядерку. Може, хтось там буде. Так, мінус Андрій і мінус п'явка. Ну, вже більш нікого нема. Там вже бедрок. О, та я ще бачу, як там бігають. Але я вам скажу, що дуже маленька частина міста зломана. Тільки центр міста і все. Тому можна ще буде пограти, просто. Ні, ну, звичайно, я іншу карту скачаю. Може бути навіть вже нова цікава карта. Але поки що дуже цікаво. Ну і я переміг, тому дякую вам за перегляд. До нових зустрічей та чекайте нову серію снайперів. Там буде ще цікавіше.